Доброго дня! У нас сьогодні робота з лекалами, припуски. Будемо продовжувати роботу над розробкою нашого, нашої базової конструкції на бюстгальтер плюс сайз. Подивимося після примірки, які у нас є виправлення. Я вам покажу зараз ось на такому фізичному варіанті на папері. І буде окремо заняття по виправленню, коригуванню базової конструкції у Валентині. Так, що в мене тут є? У мене коригування є по боковому шву на два сантиметри, і в мене є після примірки є перемичка півтора сантиметра. Тобто я це все враховую і додаю собі в лекала. І ще ось такий момент, коли ми проводимо в Валентині дугу під каркас, то після роздруківки, будь ласка, перевірте, яка у вас дуга вийшла. І також в Валентині потім треба буде поправити, бо там дуги вони трошки не співпадають по тому, що ми намалювали, і по тому, що є насправді. Тому я ось тут беру і проводжу собі ту фізичну лінію, яка в мене є насправді. І потім виправлю її в Валентині. Тепер коригування два сантиметри по поясу. Лінійкою беру два сантиметри, прикладаю і веду собі нову лінію, тобто до ось цієї точки. Дивлюся, як в мене тут буде, і роблю її трошки плавною. Це значить, що в мене ось тут чашка також зменшилась на два сантиметри, і я це роблю відповідно ось тут на деталі чашки. Проводжу. Зараз я її розберу і всі коригування внесемо. два сантиметри ось тут я проводжу собі до, до бретелі. Залишається така вузенька деталька. Нічого страшного, нехай вона така і буде. Ось тут у мене коригування є по дузі також і з цієї сторони. І тепер у мене вже є готові лекала. Зараз я їх зроблю остаточними. На пояс я поставила коефіцієнт розтяжимості матеріалу нуль вісімдесят п'ять. Я буду використовувати еластичну плотну сітку.
І тепер ми маємо лекала для роботи, вже відпрацьовані на примірці. Зараз будемо з ними робити робочі собі лекала з припусками. Формуємо припуски для лекал. У нас пояс буде складатися з двох частин, відрізний по боковому шву, близько до чашки. Передня деталь у нас буде продубльована нееластичним матеріалом, корсетною сіткою. Бокова деталь у нас буде із еластичного матеріалу. Ми поставили коефіцієнт еластичності нуль вісімдесят п'ять. І розділяємо. Ось тут у нас згин. Розділяємо лекала. Вписуємо і ставимо припуски. На деталі пояса ще позначаємо надсічки, як нам пришивати. Оця надсічка, вона переходить на деталь пояса, не сюди. Так, пишемо пояс, передня частина, пояс, передня частина, обхват грудей дев'яносто дев'ять, горизонтальна дуга двадцять вісім і п'ять, каркас вісімнадцять з половиною сантиметрів проекція. І можна написати, чи є воно, можна не писати. Ось тут я пишу згин. І тепер потрібно розставити припуски. Припуски вниз у нас ширина, подовжую собі лінію. Ширина станової резинки, ширина обробки нуль дев'ять у мене, я ось так нуль дев'ять розмічаю по всьому згину. Там, де згину припуска нема, вгору один сантиметр на обробку, тут подовжую. І по місцю вшивання каркасу припуск один сантиметр ставлю. Припуск на з'єднання деталей, бічний шов також ставлю один сантиметр, не забувайте. Ви можете поставити інакше, але просто не забудьте, який він має бути. Тут верхня точка у нас так іде. Пояс, передня частинка готова, друга частина. Друга частина у нас тут йде із надсічкою, де у нас вшивається чашка, ось вона. Тут маємо надсічку, боковий шов один сантиметр. Верхні, нижні припуски на, на ширину обробки. Тут можна по-різному зробити. Давайте тут не, не будемо ставити припуск, тут зробимо, нашиємо зверху. Тут один сантиметр на застібку, на обробку застібки. І вниз ширина станової резинки на ширину обробки. І пишу пояс, задня половинка, обхват грудей дев'яносто дев'ять, горизонтальна дуга двадцять вісім і п'ять, проекція вісімнадцять з половиною. І вирізаємо деталі.
Деталі поясу є, тепер деталі чашки. Я буду вам показувати поролонову обтяжну чашку, тому у мене деталі будуть відповідні. Два комплекти. Один комплект деталей для поролону, а інший комплект для верхнього матеріалу. Все, що буде оздоблення, воно буде йти над цими деталями, тому воно буде окремо, на, на оздоблення в мене не буде лекал. Для поролону у нас з'єднання йде деталей стик в стик. Ось тут по внутрішнім швам у нас нема припуску. Є припуск по вшиванню, по лінії вшивання чашки бюстгальтера в стан. Нема припуску ось тут на поролоні, тут вільний край. І ось тут вільний край буде інакша обробка, тут нема припуску. Оці два краї, один із них, оцей, обробляється одночасно з, з обробкою стану, переходить в обробку чашки, а ось цей край обробляється окремо. Тут закріплюється у нас обтяжка чашки. Отже, для поролону букви позначаємо так само, як вони є, щоб потім не переплутати, як їх суміщати між собою ці детальки. І пишемо чашка, чашка двадцять вісім і п'ять, вісімнадцять і п'ять. Це я розмір пишу і пишу центральна деталь поролону. Припуск тільки внизу. один сантиметр ставлю. Припуски насправді можна ставити такі, як вам зручно. Мені зручно один сантиметр і по лапці, і по вшиванню. Я так звикла і так працюю. Можете ставити там собі нуль сім чи як на ширину лапки, як вам, як вам, як ви звикли шити. Друга деталь до бічного шва, вниз, до центру. Вписуємо чашка двадцять вісім і п'ять, вісімнадцять і п'ять, бічна деталь поролону. І припуск внизу один сантиметр. І верхня деталь. Припуск лише збоку і по центру. Тут нема припуску, тут нема, тут стик в стик. Зверху у нас буде обробка. Зверху можна додати припуск, можна навіть сантиметрів півтора додати і подивитися, як у нас там буде, ну ось так я додам, як у нас там буде з обробкою, коли ми будемо пришивати бретель. Чашка двадцять вісім і п'ять, вісімнадцять і п'ять, поролон. Це верхня деталь. Можна ще писати, скільки штук потрібно для крою. Цих дві, цих дві, цих дві, і вони всі мають бути дзеркальні. Тепер у нас залишилися деталі бюстгальтера для верхнього матеріалу. Верхній матеріал у нас має інакші припуски. Всі деталі мають припуски. Почнемо з нижніх. Тут будуть припуски по периметру однакові. Поставимо один сантиметр. Прямо з цих поролонових вже можна і зробити, скопіювати.
Додаємо по одному сантиметру з усіх сторін. І пишемо бічна деталь, чашка двадцять вісім і п'ять, вісімнадцять і п'ять, основний матеріал, обтяжка напишу. Позначено у нас дещо. І тепер бічна деталь і верхня деталь. По верхній деталі тут цікаво. По верхній деталі обтяжка матеріалу у нас, ось тут у нас буде вільний край, який переходить в обробку становою резинкою. Тут у нас буде припуск по ширині обробки. А ось тут у нас припуск буде не такий. У нас буде ширина лапки помножити на два плюс товщина поролону. Товщина поролону там три міліметри, але поставимо два, бо у нас ще там розтяжимість буде, ширина лапки. Ну, ширина лапки, я візьму ширину обробку ось тут пів сантиметру. Пів сантиметру плюс один, плюс пів сантиметру плюс два міліметри. Це в мене один і дві десятих сантиметри буде. Чому так? Тому що у нас поролонова деталь, ось вона має якусь товщину, оброблюється ось таким способом. Ми пришиваємо матеріал, іде строчка, огортаємо, відвертаємо, огортаємо поролон, і потім у нас іде обтяжка. Тобто у нас ось тут буде шов першого, це буде у нас нуль п'ять плюс нуль п'ять, і ось тут нуль два, нуль три. Якщо у вас товщина поролону п'ять міліметрів, то ставте там десь чотири, нуль чотири, нуль п'ять, якщо п'ять міліметрів. Якщо тоненький, то менше. Ось для чого нам потрібен припуск. один, два і огорнути. І потім вже йде сама обтяжка чашки. Тому у нас така буде. Тут буде у мене один і два, трошки більше. Може бути два сантиметри. Якщо ви пришиваєте ось тут на нуль сім, на нуль сім, то нуль сім плюс нуль сім плюс нуль, там нуль два буде один і чотири плюс нуль два, один і шість буде, а не один і два. То там треба подивитися, наскільки у нас буде обтяжка і як вам зручно шити. Ну, на один сантиметр то вже дуже багато буде загортати, тому що у нас оця, оце огинання буде видно з іншої сторони. Ось що я маю на увазі. Ось тут на нуль вісім, мабуть. Тут на нуль вісім огинається чашка, і це вже так трошки забагато. Ну, на цій моделі воно нормально виглядає, але все залежить від того і від дизайну, і від обробки. Тут два в одному. Тут тоненька обробка, тут у мене на нуль п'ять, але таку обробку набагато складніше шити.
то ми будемо вибирати собі щось таке комфортне. Розподіл припусків напряму залежить від того, яку ми обробку вибираємо. Якщо ми вибираємо, наприклад, обробку для поролону шити стик в стик, то відповідно у нас тут нема припусків. Якщо ми обираємо з'єднання деталей ось такого плану, зшиваємо, а потім ставимо тунельну стрічку для бокового шва і ставимо сюди кісточку, то відповідно у нас буде і ширина обробка така. Тут один сантиметр, але потім ми ще підрізаємо припуски, щоб вони нам ось тут не заважали. Для станової резинки ми вибираємо ширину обробки, тобто ми пришиваємо, відгортаємо і відстрочуємо. Можна шити також різними способами. Ось тут обробка йде два зигзаги на два проколи, три на три я ставила тут. А ось тут два зигзаги широкі на чотири проколи, тройний зигзаг. Виглядає з лицевої сторони гарно, а зі зворотньої у нас все йде, перетинається між собою, тому там потрібно також дивитися. Коли будемо зшивати, далі розкажу ще по технології. Це зараз те, що стосується саме припусків. Отже, припуск у мене буде збоку такий, як і є, це по лінії вшивання чашки. Тут у мене внизу зшивання деталей буде один сантиметр, ось тут на ширину обробки я ставлю нуль дев'ять. Зверху можна трохи виступити, щоб нам було зручно вставити туди бретель, поставити там колечко. Можна трошки більше зробити. І ось тут у мене ми розрахували один і дві десятих. Тепер давайте подивимося, що у нас з лекалами. Оце лекала у нас роздруковані чи перезняті. Ми з ними працюємо пояс і чашка. З них ми робимо собі робочі лекала. Робоче лекала у нас складається деталі поясу, деталі поясу, передня деталь і деталь стану по спинці. Передня деталь у нас зі згином із основного матеріалу плюс одна деталь, плюс одна деталь стабілізація. Тобто всього дві деталі. Основна плюс стабілізація. Вони із одних і тих самих лекал. Оця деталь одна із основного матеріалу. Можна дописати основний матеріал, ну також дві деталі або права ліва. Стан, чашка, поролон. Пишу дві деталі дзеркальні, дві деталі дзеркальні і дві деталі дзеркальні. І деталі із основного матеріалу для обтяжки. Також дві деталі дзеркальні, дві деталі дзеркальні і тут так само. Тепер ми маємо комплект лекал для роботи.
І вже можна йти на крій. Але перед тим, як викроїти, нам потрібно підготувати матеріали до роботи.